Рада вас бачити!
Запрошую вас до країни математики. У країні математики живуть і цифри, і математичні знаки. З деякими знаками ви вже знайомі. Давайте їх пригадаємо. Це знак більше. Він показує, яке число більше. 5 більше 3. А це знак менше. Він показує, яке число менше. 3 менше 5. А це знак дорівнює. Він показує, що числа рівні. 3 дорівнює 3. А це знак плюс. Знає кожен карапуз. Знак додавання плюс. Це такий знак, який додає два числа, об'єднує і в результаті стає більше. 1 додати 3 дорівнює 4. Перевіримо, як ви його запам'ятали. Білочка готується до зими. Вона знайшла у лісі два маслюка і один мухомор. Скільки всього грибочків знайшла білочка? Дітки, запишемо прикладом, тобто цифрами. Білочка знайшла два грибочка. Ставимо цифру 2. Потім ставимо знак плюс, тому що вона знайшла. Всього знак дорівнює 3 грибочка. Ставимо цифру 3. Прочитаємо. До 2 додати 1 дорівнює 3. Їжачок йшов лісом та й знайшов 3 яблучка і 2 грибочка. Скільки гостинців знайшов їжачок? Давайте покажемо цифрами. Знайшов 3 яблучка, ставимо цифру 3. І ще 2 грибочка. Ставимо цифру 2 і між ними знак плюс. Скільки всього знайшов гостинців їжачок? Ставимо знак дорівнює і цифру 5. Прочитаємо. До 3 додати 2 дорівнює 5. Молодці, дітки! А зараз, дітки, ми з вами познайомимося зі знаком мінус.
Дія моя протилежна плюсу. Знак мінус мене називають. Маю я велич свою і красу. Чарівною паличкою позначають. Запам'ятайте, дітки, це знак означає прибрати, зменшити або забрати, тобто віднімати. На галявині ростуть грибочки. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибочків. Ішов їжачок і 2 грибочка узяв собі. Скільки грибочків залишилося на галявині? 1, 2, 3. 3 грибочка. Запишемо цифрами. Було 5 грибочків. Ставимо цифру 5. Дітки, а якщо будь-яких предметів зменшується, віднімається, ми ставимо знак мінус. Забрав їжачок 2 грибочка, поставили цифру 2. Скільки залишилось? Ставимо знак дорівнює. 3 грибочка, поставили цифру 3. Я знак мінус усе забираю і дуже уміло числа віднімаю. Скільки залишилось? Ну ж бо дивись і разом зі мною учись. Дітки, давайте прочитаємо приклад. Від 5 відняти 2 дорівнює 3. А ось на галявині прийшли зайчики. Скільки їх? 1, 2, 3. 3 зайчика. Один зайчик побіг до лісу. Скільки залишилось зайчиків? 2. Дітки, зайчиків зменшилось? Так. Тож будемо робити дію віднімання. Давайте запишемо приклад. Було 3 зайчика, поставили цифру 3. Один зайчик побіг до лісу. Значить, ставимо знак мінус і цифру 1. Скільки залишилося? Ставимо знак дорівнює 2. Поставили цифру 2. Прочитаємо. Від 3 відняти 1 дорівнює 2.
В крамниці продавали кошики. Скільки кошиків? 1, 2, 3, 4. 4 кошика. Продавець продав 3 кошика. Скільки кошиків залишилось? Залишився один кошик. Дітки, давайте запишемо цифрами. Було 4 кошика, ставимо цифру 4. Продали, ставимо знак мінус 3 кошика. Поставили цифру 3. Скільки залишилось? Поставили знак дорівнює. Залишився один кошик. Поставили цифру 1. Прочитаємо. Від 4 відняти 3 дорівнює 1. Чудово, малята! У зошитах пропишіть один рядок знаку мінус. Він пишеться дуже легко в одній клітиночці, зліва направо посередині клітинки. Проводиться горизонтальна лінія, не торкаючись сторін клітинки. Сьогодні ми з вами познайомилися із новим математичним знаком – знак мінус. Дякую за увагу. До побачення, малята!